Hello everyone! Today we finish our topic. Let's start our lesson. Тож, починаємо урок. Have a talk. Давай поговоримо. What should you do when you catch a cold? Що тобі потрібно робити, коли ти застудився? What shouldn't you do to keep your teeth healthy? Що не слід робити, щоб твої зуби лишалися здоровими? What should you do to keep fit? Що тобі слід робити, щоб завжди бути у формі? Зупини відео і дай відповіді на ці запитання. Say the correct number. Назви правильний номер. Роздивись уважно малюнок, дітей на малюнку. В кожної дитини є номер. Кожна дитина чимось хворіє. Отже, прочитай речення по порядку, переклади і добери до кожного речення номер дитини за хворобою. Don't touch it, it's broken. Не торкайся, вона зламана. Number five. It's sore, bring me a cup of hot tea. Воно болить. Принеси мені чашку гарячого чаю. Number seven. I don't feel well. My head hurts so much. Я погано почуваюсь, у мене так болить голова. Number three. That food was terrible. I feel sick now. Їжа була жахливою. Я погано почуваюсь тепер. Number four. Ouch! My knee is sore. Ой, мене болить коліно. Number two. Too much chocolate. Now my tooth hurts. Забагато шоколаду. Тепер в мене болить зуб. Number one. Апчу! I need a tissue. Апчі! Мені потрібна серветка. Number six. Match and say. До кожного дієслова добери слово або правильне словосполучення. Постав відео на паузу, виконай самостійно, а потім перевір. Отже, to have a stomachache. Болить живіт. To catch a cold. Застудитися. To ask for help. Просити про допомогу. To cut a finger. Порізати пальця. To break a leg. Зламати ногу. To give first aid. Надати першу допомогу. To call in a doctor. Викликати лікаря. To feel sick. Почуватися погано. To keep fit. Бути у формі. To look ill. Виглядати хворим.
To take medicine – приймати ліки. Read and say which doctor's advice is true. Прочитай, переклади і дай відповідь, яка з порад лікаря є правдивою. Перше. Don't get on buses and trams. Walk, walk and walk. Не сідай на автобус або трамвай. Більше ходи. True. Go to bed after midnight. Лягай спати після полуночі. Eat once a day, it's enough. Їж один раз на день, цього достатньо. Don't skip your breakfast, you need energy for the whole day. Не пропускай сніданок, тобі потрібна енергія на цілий день. True. White chocolate makes your teeth white. Білий шоколад зробить твої зуби білими. Eat fruit at least once a day. Їж фрукти принаймні раз на день. True. Too cold or too hot drinks are bad for your teeth. Занадто холодні або занадто гарячі напої дуже погані для твоїх зубів. True. Playing computer games makes your fingers strong. Комп'ютерні ігри і гра на, у них робить твої пальці сильнішими. Brush your teeth three times in the evening. Треба чистити зуби три рази увечері. Wash your hands after every meal. Мий руки після кожної їжі. True. Make the sentences. Use should or shouldn't. Доповни речення. Використовуй дієслова should or shouldn't. Слід або не слід. Тож постав відео на паузу, виконай це завдання, а потім перевір. Перше. You should wash your hands before eating. Тобі слід мити руки перед їжею. You should go to the gym. Тобі слід піти до спортзали. You shouldn't eat a lot of sweets and chocolate. Тобі не слід їсти так багато солодощів та шоколаду. You should eat a lot of fruit. Тобі слід їсти багато фруктів. You shouldn't drink a lot of coffee. Не слід пити так багато кави. You shouldn't eat late at night. Не слід їсти так пізно вночі. You shouldn't go out when you are ill. Не слід виходити на люди, коли ти хворий. Fill in the missing verbs. Треба вставити пропущені дієслова. В зошиті записуємо число, класна робота і записуємо речення, вставляючи одразу потрібні дієслова. Отже, постав відео на паузу, виконай це завдання, а потім перевір.
Change your eating habits. Змінюй свої звички у їжі. Come again next week for a checkup. Приходь наступного тижня на перевірку. Open your mouth wide. Відкрий свій рот ширше. Drink a lot of warm tea. Пий багато теплого чаю. Take this medicine twice a day. Приймай ці ліки двічі на день. Stay in bed for a few days. Залишайся в ліжку декілька днів. Homework. Домашнє завдання. Match the correct sentences. Треба з'єднати речення з їх кінцівкою. Що треба робити, коли щось болить? Unscramble what the doctor or the dentist says. Треба записати правильні речення. Лікар або стоматолог дають поради, але слова в реченні переплутані. Отже, треба записати речення правильно в зошиті. Goodbye, good luck!